Технологія очищення завдяки чотирьом стихіям. Вода. Перше – це прийняти ванну із морською сіллю. Беремо пів упаковки або повністю всю упаковку, занурюємося у ванну і даємо собі 5-15 хвилин полежати в ванні для того, щоб сіль тягнула на себе негативні емоції або стани, або переживання, або просто те, що в нас сьогодні за цілий день накопилось, і віддати це через сіль, а потім злити водою. Друге – це душ на маківку голови. Можемо вдягти або шапочку, або просто на волосся. І стоїмо так десь 2-3 хвилини і очищаємо себе ментально, прям можемо відчувати, закривши очі. Взагалі сіль, вона має такий абсорбуючий ефект. Беремо або в руки сіль, або мішечки насипаємо з солью, тримаємо їх в руках, тому що в нас тут на руках є енергетичні центри, з яких виходить якраз канали і енергія. Ми беремо їх в руки або сіль, або мішечки, і сидимо так знову ж таки 5-10 хвилин, концентруючи увагу саме на солі і на енергії. Так само ми робимо і з ногами, але перед цим сіль потрібно розігріти. Тобто трошечки беремо на сковорідці, її трошечки підігріваємо, буквально зовсім трошечки, вона має бути теплою. І кладемо також на якісь або мисочку, або таз, кладемо туди сіль і ноги занурюємо в сіль. Посидівши там 5-10 хвилин, ми потім цю сіль змиваємо. А далі це очищення водою наш простір. Тобто ми беремо воду, наливаємо туди або олії, або трави. Добре дуже підходить це полинь, а також ромашка. І цією водою ми починаємо очищати наш простір. Знову ж таки, ми робимо прибирання свідомим. Ми не просто прибираємо, бо нам потрібно прибрати, ми дуже не любимо прибирати. А ми прям свідомо починаємо вимивати, вичищати наш простір і прям бачити, як ми вичищаємо його не тільки фізично, але й енергетично. І останнє – це практики зі стихією вода, вогонь. Перше – це запалити свічки та розкласти по простору. Або ви можете використовувати свічку, просто пройти зі свічкою по квартирі і таким чином також очистити свій простір. Просто ж так обряди існували, коли ми розкладали свічки в тому чи іншому напрямку. Друге – це концентрація на полум'ї. Ви ставите перед собою свічку, концентруєте увагу на полум'ї і відчуваєте, як ваші думки, ваші емоції, ваші переживання або якийсь стрес, він прям починає уходити в свічку. Енергія полум'я починає ці думки або ці емоції, ці вібрації, знову ж таки, починає їх розчиняти, розжигати, так? Або просто як розплавляти. Третє – це спалити Всі свої зошити, всі свої документи, бумаги, книжки, якісь, можливо, малюнки або старі спогади. Так само, як у вас, наприклад, в шкафу поличка повністю вся зайнята якимись минулими спогадами, так само і в нашому коконі, в нашому просторі енергетичному ці всі спогади так само розміщаються всередині нас. Тому, коли ми очищаємо, ми відкидаємо, ми розуміємо, ми, по-перше, таким чином аналізуємо, що в нас було, звільняємо наш простір для нової інформації або нових енергій, нових станів. Повітря. Перше – це тряска, енергетична, динамічна тряска. Ми починаємо протрушувати своє тіло, і завдяки вібрації ми починаємо наша така мілка, мілка вібрація, вона починає протрушувати блоки в тілі, а також в нашому тонкому і ментальному тілі. І ця вся енергія починає завдяки вібрації, дуже такій швидкій вібрації, вона починає очищатись. Або це тряска, або це кружіння. Кружіння – це практики із цигуну, коли ми просто ставимо руки в таку зірочку і починаємо крутитися або вліву, або в праву сторону, або спочатку вліву, потім вправо, або навпаки. І ми це робимо 7 разів спочатку, потім 14 разів і потім 21 раз. Друге – це практики із диханням. Всюди, де ми підключаємо дихання і пропрацьовуємо себе, і відчуваємо, як із диханням в нас розслабляється тіло, в нас уходять блоки, в нас зникають емоції, ми концентруємо свою увагу лише на диханні, перестаємо думати про якісь, знову ж таки, речі, спогади, починаємо просто концентруватись лише на диханні. Таким чином ми також очищаємось. Третє – це спів або сміх. Якщо ви знаєте, коли ми стресуємо, можливо, помічали це за собою або за іншими людьми, коли ми стресуємо або переживаємо, або в нас якась тривога, дуже часто людина може використовувати сміх або спів, наспівування якесь для того, щоб розрядити себе. Тому спів або сміх допомагає нам очистити. Четверте – це очищення простору за рахунок музикальних інструментів. Це такі інструменти, як чаші, ханг, тонкі такі дзвіночки, можливо, сопілка. Але це саме інструменти, які такі більш високочастотної вібрації. Тобто, якщо ми будемо брати діджуріджу, барабани, каратали, так, які більш заземлене таке звучання, воно трошечки в другий ритм, це більше земля, вогонь. А коли ми беремо такі тоненькі звучання, тобто такі більш високовібраційні інструменти музикальні, ми таким чином також можемо очищати і себе, і простір, в якому ми знаходимося. І останнє – це практики із стихією повітря. Земля.
Перше – це письмо від руки. Коли ми пишемо листи, або психологічну дієту, або коли ми виписуємо свої емоції в щоденнику і прописуємо або емоції, або стани, або пишемо людям, які не відправлені листи. Це все очищення через стихію земля. Друге – це ходьба босоніж саме по землі, по ґрунту, коли ми прям ногами відчуваємо землю і відчуваємо, як ми відпускаємо через землю, очищаємо себе і віддаємо негатив або накопичення, або стрес, віддаємо в землю через наше поєднання із землею. Третє – це очищення простору від старого, зайвого, того, що ми вже не носимо, або те, що нам не потрібно, тобто якісь речі, або якась інформація, щось, де ми накопичуємо, ми таким чином починаємо розподіляти наш ресурс, який є в нас, ми його розподіляємо, те, що ми не використовуємо або нам не потрібно, ми віддаємо в ті місця, де це потрібно. І залишаємо таким чином наш простір в чистоті, можливість отримати нове або прийти новому. Видалення інформації із телефону, ноутбуку або інших гаджетів, тобто коли ми вичищаємо свій інформаційний простір, наші якісь вкладки, або те, що ми мали передивитись, або фотографії, переписки, якісь ще речі, або навіть соціальні мережі, підписників, або на те, що ми підписані, на кого ми підписані. Ми починаємо відчищати саме інформацію в нашому полі і звільняти себе від зайвого. Це очищення кешу, але нашого внутрішнього кешу. Наступне – це статичне тренування. Це по типу планки, коли ми стоїмо в статиці, стоїмо напружуючи, і в цей момент ми відчуваємо, як напружуються м'язи, і в цих місцях починає якраз проходити енергія стихії землі і збивати, відчищати, забирати блоки, які в нас є або в тілі, або в нашому просторі. І таким чином через статику ми також можемо очищатись. І останнє – це енергетичні практики стихії земля.